Друзі, всім привіт! Я в себе на участку. Ось прийшла до своїх улюблених ліатрисів. Вони у мене взірвали відео, де їх показувала декілька разів. Всі питають, що це за рослина, як називається. Називається ліатріс, ще раз вам повторюю. Дуже гарна рослина. Ось таким пушком відкривається. Такий фіолетовий колір, якийсь навіть лавандовий такий колір. Дуже гарний колір. Це цибулинки посаджені. І ось так в мене розрослись. Я так розумію, дуже люблять сонце ці рослинки. Тому що в мене на цій клумбі вони прям дуже гарно себе почувають. І я вам покажу на іншій клумбі, там, де на півтінь, якби там після обіду тільки сонце, то там вони маленькі, дуже маленькі. Значить, це моя улюблена ось клумба. У мене тут поки ще мої основні рослини, багаторічники не розрослись. Я тут понасаджувала все, що тільки хотіла. Значить, основні рослини у мене. Тут лапчатка. Ось лапчатка. Я її буду стригти осінню. Ось такий вже в мене кущик гарненький. Далі основна рослина в мене тут моя гортензія. <clears throat> Гортензія. Вона тільки другий рік тут посаджена, дуже гарно тут пішла вона в рост, вона була набагато менша. Ось тут так вона себе гарно почуває. Будемо бачити, коли почне квітнути. Які квіточки, я не пам'ятаю, я вже тут порозсаджувала, що де хотіла. Я не пам'ятаю, що це за гортензія. Коли вже буде квітнути, я тоді вже побачу. Далі, у мене тут піонія. Ось раз, бачите, закрила її, закрила хоста, дуже розрослась в цьому році. Буду пересаджувати. Буду пересаджувати хосту. Далі, ще в мене основні рослини, ще одна піонія. Ось. Не знаю, що буду пересаджувати, чи піонію, цю, чи цю. Ось зараз я вам так. Ось, бачите, я їх тимчасово сюди посадила, щоб вони в мене прийнялись. Ну, вони потім не полюбляють, звичайно, щоб їх пересаджували. Може, вони тут в мене і залишаться. Це друга півонія і ось третя. Третя більшенька, тому що посаджена була раніше. Ось в мене вона заболіла.
Бо я обрізала головку, квіточку обрізала ржавими е, цими ножицями. Ось бачите, як захворіла. Не знаю, що мені з нею робити. Ну, поки так. Так, це ось основні далі в мене є. Бересклет. Такий жовтенький, дуже гарний. Дуже в мене, я ж кажу, розрослись ось ці ліатріси, тому все, що біля них, я трошки буду прибирати. Ось бачите, в мене повилазило. Я в минулому році маленькими листочками просто ось так ділила маленькими листочками хости. Ось тут, ось тут ось пролазить, дивіться, дивіться. Далі ось тут пролізла хосточка. Ось тут так само. Бачите, я їх так просто листочками брала, листочок, ось, і садила. Потім я вам покажу, якщо вам цікаво, як я їх так розмножувала. А, ще барбарис, ось головна рослинка. Так. Ще треба буде мені в центрі щось посадити. Гейхери, ще раз вам кажу, залишаються. Ось вони гарненько, ось якийсь бур'ян мене забив гейхеру. Ось, зараз почистимо. У нас був дуже гарний дощ. Дуже гарний дощ, тому ось бачите, як бур'яни поросли. Так, я вам хочу сказати, мульчування на клумбі. Це дуже гарна ідея. От я, наприклад, в мене не вистачає часу на клумбу. Я приходжу і буквально декілька разів висмикую ось ці бур'яни і все. І все. Де-не-де, ось бачите, проросло. І ось я висмикую. Плюс воно дуже легко виймаються бур'яни, оскільки волога земля під мульчею. І ось вони гарненько вилазять, ці бур'яни. Так. Ось така в мене моя клумба. Тут в мене ще посаджена астільба. Астільбу забили. Забили. Хто її забив, зараз побачимо. Того, що ось вона, астільбочка моя, ось. Не квітнула абсолютно в цьому році. Її, видно, не вистачає сонця, хоча вона полюбляє, щоб їй трішки була тінь. Може, ще піде в рост. Так. Ось так. Це я майори посіяла. Одно, однорічні. Так. Ось я прийшла до своєї другої клумби.
Ось вона в мене в такому стані. Не пишіть мені, що це не клумба, що все, що хоч насаджено. Я тут собі розсаджую свої рослини, потім я їх пересаджу, куди мені потрібно. Поки в мене коли не було куди садити, я сюди перекопала тут і все посадила підряд. <clears throat> Звідси вже буду брати. Тут в мене і бур'яни, і все були, я ж кажу, дощі. Ну нічого. Ось дивіться, ліатріси, що я вам казала. Ліатріси, бачите, тут вони такі маленькі і ще не так е, відкриваються активно. Далі, хости. Ось я також тут їх, бачите, різні хости. У мене було, я буквально купляла там кущик однієї хости, кущик інакшої хости. Ось ще таку купляла. І я їх просто всі ділила, ділила, ділила. Ось ще таку хосту. Ці гарні, мені дуже подобаються, вони гарно розростаються, так, такі великі робляться. Я їх всі поділила, і з мене вони собі гарненько тут приймаються. Потім, якщо мені потрібно буде, я їх пересаджу. Гортензія. Ось себе дуже гарно тут також почуває. Теж буду потім пересаджувати. Ось, бачите, ліатріс цей такий нещасненький, маленький. Може, тут була цибулинка маленька, я не пам'ятаю вже. Далі, майори. Ось тут такі вже в мене. Так, далі, що я вам хочу сказати? Я в минулому відео вам показувала, як я стригла свою лаванду. Ось дивіться, як вона у мене вже гарно зверху. Бачите, як вона вже в мене знов дала листочки. І ось так вона гарненько росте. Значить, що я зробила, яку помилку? Я ж забула, що минулого разу я її черенкувала, коли було холодно. Минулого разу це минулого року. А в цьому році я що зробила? Я ж її е, ось це позрізала. Ось позрізала верхушки ті, що я обрізала. І посадила в землю з укорінювачем. І ось я накрила пляшками. Вони там просто в мене всі згоріли. Згоріли. Дуже жарко. Не треба було так робити. Угу. Потрібно було, мабуть, просто. Ось бачите, тут я просто в землю потикала. І ось вони ще в мене якби, вроді би, як, як є. Не знаю, чи укоріняться, чи ні, але ось так. Ось ще в мене така хосточка, бачите?
Ось проснулась. І ще ось, дивіться, я ділила, і ось ще, будь ласка. У мене тут багато рослин, просто вони всі дуже маленькі. Дуже дрібненькі, бо я їх все сама ділила, ділила, ділила. Ось. Далі. Гвоздички ось в мене. Бачите, перецвіли. Я що зробила? Зробила е, таку шкоду собі. У мене такий був кущик бордових гвоздичок, і я їх м, обрізала, це, що в мене перецвіло, і у мене повністю засох кущ. Не знаю, чому так. Я вже тут не чіпаю нічого, вже тут воно так виглядає, хай вже так і буде. Я ж все одно тут в мене і так і мох, і болото, але ось таке. Не буду вже так робити, боюсь. Бо я зіпсувала кущ. Не знаю, він в мене відновиться чи не відновиться. Ось такі ще в мене гвоздички рожеві. Дивіться, які в мене гарні анютині глазки.
То води треба принести, да?
Ага, чуть-чуть буквально.
А?
Чуть-чуть буквально. Хотіла вам показати. Дивіться, які нори у мене тут миші понаривали. Ось. Ось раз, два і три.
Мишині нори?
Ага. Диви, які здорові. Ось наша конюшина разом з хроном. Хрін у нас тут заполоняє все. Хрін так росте, що від нього не можна ніяк позбутися. Я його і вириваю, і все, що хочеш, а він далі і далі росте. Дивіться. А в нього ж коріння яке глибоке. Ти як не стараєшся, все одно корінець залишається. Ну, ось таке. Друзі, що я вам ще хотіла сказати? У нас з'явились піддони. Слідкуйте за нашими відео. Я хочу зробити е, куточок для відпочинку з піддонів. Лавочку, якийсь стілець, може, ще вийде. Може, тільки у нас вистачить на лавочку піддона. Тому обов'язково слідкуйте за нами. Разом з вами щось будемо робити, удосконалювати.
Навчатися разом з вами. От ви мені пишете багато е, різних моментів. От я роблю так, як ви кажете. Дуже вам за це вдячна. Ось. Ялинку, якщо вам показувала, якщо ні, то ось я брунічки весною обривала. Ось зверху і ось тут так на кінчиках. І у мене ялинка почала, ось, бачите, тут проростати. Буде пухнаста. Ось така красуня наша. Ой, наша красуня. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал. Обов'язково ставте вподобайки. Дякую вам за ваші перегляди. До нових зустрічей. Всім пока-пока.